Нашій сцені. Власне, тріо у складі – це викладачі Володимир Галаган, бас-гітара, Сергій Мазур, ударні і соло-акордеон Мілена Кадочнікова. Лауреатка міжнародних конкурсів Перпетуум Мобіле та міжнародного конкурсу баяністів та акордеоністів Великобританії, всеукраїнського конкурсу «Барви Полтави». Мілена – учениця викладача Тетяни Братанової. У виконанні тріо і соло Мілени ми з вами почуємо композицію Сороки «Весела прогулянка». Давайте оплесками гучними підтримаємо. Отже, «Весела прогулянка». Ваші оплески. Володимир Галаган, Сергій Мазур. І давайте потужні, потужні, Мілена, не тікай, не тікай, повернись. Квіти для артистів. Під ваші оплески, будь ласка. І наші найщиріші, найщиріші вдячність і захоплення. Соло акордеон, нагадаю, Мілена Кадочнікова. Викладач.